Іде отгрузка триста п'ятдесятої Ельки з блокировкою диференціала на задні колеса. Тракторець перевірений, їде до свого власника. Такий красавчик, помічничок, буде допомагати в сільському господарстві. Зібраний сік, ручка, торба, катушка, шланг. Все дається власникові. Тракторець вже загружений. Місто Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо на тест-драйв придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Ось все на площадці. Все в гарному стані. Дякую.